Друзі, зараз покажу вправу для того, щоб розтягнути ікроножні мишці. І не тільки ахілове сухожилля, і верх там ягодична мишця, мишці спини, і вплоть до мишці бровей, тому що вони всі пов'язані, і всі точки, і початок починається на стопі. Обов'язково після розтяжок, після напруження йде розслаблення за допомогою дихання. Навіть тоді, коли я тягнула стопу, ви бачили, то я видихала.